Організація піклувань!
Ми знаєм звичаї свої, наказ батьків і вічні заповіти, і вищий сон в тіні своїх лісів, і шепіт трав в лугах і на галявах, і шелест наших злаків в борознах, оброблених руками росів, і грай птахів, і тупіт наших стад.
Рівняйсь! Струнко! Рівняння на середину!
Все наше тут!
Слава Україні!
Сьогодні знову на городище. Сьогодні знову, як і кожен рік, стоїмо тут. Це і городище, і побоєвище одночасно. Колись тут три тисячі чоловік однієї з нами крові, наші предки, дали останній бій. Останній бій величезній азійській навалі. Чи була у них можливість вижити? Чи була у них можливість домовитися? Мабуть, що однозначно була. Така можливість завжди є для боягузів і зрадників. Могли піти на догоду, могли відкрити ворота в місто. Та трохи їх би пограбували, трохи, трохи погвалтували би, трохи повбивали би, але не всіх. Вони стали всі. Їх було три тисячі. Жінок, дітей, стариків і чоловіків. Стали всі і лягли всі. Та нелюдська зневага, яку вони мали до десятикратно переважаючого ворога, це щось дивовижне. Для багатьох це ідіотизм і безрозсудство. Для багатьох це пусті смерті, безсенсова втрата життя. Чи може бути безумство хоробрих безсенсовим? Чи є в ньому якийсь сенс? Чи цей чин веде до чогось, чи він ні до чого не веде? Ми відповідаємо однозначно. Однозначно веде. Веде до життя в віках, веде до відродження, веде до величі, веде до, веде до панування. Інший шлях наші предки не обрали. Інший шлях значив би тільки одне, що ми, не втративши кров, втратили б свій дух. Честь не відроджується. Нація, яка раз прогнулася, нація, яка раз опустила свою честь, це та рана, яка ніколи не загоїться.
Це та рана, яка буде переходити із покоління в покоління і роз'їдати його свідомість. Сьогодні ми не були б тут. Сьогодні ми б відчували себе просто-напросто купкою рабів, дітьми рабів і внуками рабів. Але так не сталося, тому що були такі люди. Всі поразки української нації, всі зради, всі слабкості, які проявила наша порода в своїй історії, це ті кайдани, які не дають нам стати знову великим народом. Всі смерті, які на перший погляд видаються безглуздими, всі чини трьохсот крутянців, русів, які закрили Європу перед азійською навалою, скіфів, які йшли в Малу Азію проти найбільших держав світу, козаків, які загинули під Берестечком, Хотинню. Всі ці чини створюють нас, створюють наші ідеї. Для нас це не пусті слова. Роками приходячи сюди, я показував вам на Харків і казав, треба захистити це місто, треба, щоб азійська навала вкотре не знищила цю землю, яку ми воювали, відвоювали і розбудовували. В цьому році я скажу, організація зробила безумний вчинок. І саме тому ми сьогодні тут. Але цей вчинок, значить, хоча він і не такий величний поки що, те ж саме, що чин наших предків на цьому городищі. Ми вісімнадцятого числа ми могли не піти, не спробувати йти Хрещатиком. Ментів було багато, дві тисячі. Нас було мало, в кращому випадку п'ятсот. Членів організації з них була не більше половини. Але ми пішли, і на київському асфальті ми написали те, що ми пам'ятаємо своїх предків. І не тільки пам'ятаємо, ми не тільки відстоїмо Харків, Україну, Європу. Ми починаємо вісімнадцятого числа українську реконкісту. Не ми будемо відбиватися від азійських і чорних орд, а вони повинні хвилюватися, що ми знову народилися. З тих костей, які лежать під нами, з тих згарищ, які вони залишили на цьому місці. Ми народилися знову, тому що той день, в той один день, коли вони загинули, не загинула наша честь. І це значно більше, ніж смерть трьох тисяч чоловік. Ми повинні бути готовими йти до кінця. Ми повинні готовими бути Віддати своє життя, як кажеться в молитві українського націоналіста, в муках, немов би безсенсово, тому що за кожен наш вчин народяться нові і дороблять нашу справу. Якщо зараз наш чин підніме нашу націю, якщо наші дивні, на перший погляд для обивателя, поступки розбудять його кров і його свідомість, це буде важливіше, ніж наш особистий добробут. Наше завдання – це нести не тільки кров, тому що кров без честі нічого не варта. Наше завдання – нести честь всіх тих людей, які дали нам це життя, які дали нам горде ім'я Арієць, Русич, Українець. Слава Україні!
Слава! Організація, рівняйся, рівняйся, рівняйся. Струнко, струнко, струнко. Штандарти до висвяти знамен. Готуй!
Все наше тут! Все наше тут!
Це одне з тих небагатьох знамен, що залишилося з вісімнадцятого числа. Це, безумовно, не знамено крові, але для нас це знамено боротьби. Ті знамена ми обов'язково визволимо. Ті знамена ще повернуться до нас. Я думаю, що буде ще не одна сотня знамен для не одної тисячі бійців. Я думаю, що буде в цей найближчий рік. Тому що цей рік для України вирішальний. Цей рік, коли вирішується питання бути чи не бути цій країні. В цей день сьогодні ми посвячуємо найбільшу кількість членів організації і приймаємо організаційну клятву. Завжди ми дуже обережно підходили до людей, які давали клятву. Рік, два, три. Люди були бійцями організації і тільки після цього допускалися до заприсяження. Але всі ті люди, які зараз стоять на заприсяженні, це люди, які доказали і своїм організаційним життям, і найбільше вісімнадцятого в Києві, на Володимирській, того, що вони достойні бути бійцями організаціями. І що слово «боєць» в цьому випадку абсолютно правдиве. Підготуватися до заприсяження.
Заприсяження на коліно, вставай, вставай, вставай.